Вітаю, знаковий ранок на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Пам'ять навіки: в Києві розпочалася акція, присвячена 80-й річниці Голодомору в Україні. Терпець увірвався, велика кількість людей страждає від неправомірних дій забудовника. Лебедина вірність: у Харкові лебідь сумує за коханою. Українського рибалку Олександра Федоровича звільнено з підписки про невиїзд з Росії. Про це повідомляє речник Міністерства закордонних справ України Євген Перебийніс. За його словами, Федорович вже прямує додому в Україну. Подробиці у відомстві обіцяють розповісти пізніше. Нагадаємо, Олександр Федорович є єдиним з п'ятьох рибалок, хто вижив після зіткнення баркасу з катером російських прикордонників у липні цього року. У Росії його прооперували і відкрили кримінальну справу. Українця звинувачували у браконьєрстві. Йому загрожувало 2 роки ув'язнення. Влада вже починає фальсифікації виборів по п'яти проблемним округам, так заявляють в партії «Батьківщина». Найбільш розповсюджена зараз є технологія клонів, технічних кандидатів, які є повними тезками кандидатів від опозиції або популярних політиків.
Тільки в 94-му окрузі сьогодні зареєстровано двоє кандидатів з прізвищем захисника Юлії Тимошенко Сергія Власенка, одного повного тезки народного депутата шостого скликання Остапа Семерака, а також двійника, висунутого опозиційними силами єдиного кандидата на цьому окрузі Віктора Романюка.
Протягом 15 років сформувалась велика кількість людей, які постраждали від неправомірних дій забудовника. Тільки по Києву нараховується біля 50 недобудованих об'єктів, та їх кількість має тенденцію до збільшення. Терпець людей увірвався.
Протягом 15 років сформувалась велика кількість людей, які постраждали від неправомірних дій забудовника. Сьогодні тільки по Києву нараховується біля 50 недобудованих об'єктів, та їх кількість має тенденцію до збільшення. Внаслідок цього постраждалі вирушили до Верховної Ради, щоб вкотре привернути увагу до масштабної проблеми довгобудів в Україні.
Держава ніяк не захищає права інвесторів. Ми по 10 років чекаємо на будинки, які не будуються. При цьому залучаються нові кошти тими самими людьми. Земельні ділянки даються за великі кошти в оренду.
Сума взяток дуже велика. На цьому хтось заробляє.
Безпосередньо на біді Петра Лозового, який вклав кошти в забудову, заробив банк.
Мы изначально искали вторичное жилье. Менеджер этого банка сказал: зачем вам нужно вкладывать, скажем, в какой-то недострой, вы за эти же деньги купите себе хорошую квартиру. Ну, и рекомендовали эту стройку. Я ее вложил, скажем так, в банка где-то взял около 80 тысяч и своих тысяч 50 вложил.
Сьогодні пан Петро вимушений продовжувати жити в маленькій квартирі ще з трьома сім'ями. По результатам акцій протестів Кабінетом міністрів на чолі з Миколою Азаровим була створена спеціальна комісія, робота якої так і не була розпочата.
Месяц назад мы получили письмо на ассоциацию о том, что господин Исаенко, замминистра Минрегиона, предлагает закончить работу этой комиссии, которая даже не начиналась. От такого цинизма мы терпеть не намерены. В связи с этим мы написали свой собственный законопроект. Мы считаем, что мы понимаем, каким образом можно решить проблему.
В цьому законопроекті пропонуються три варіанти вирішення проблеми. Однак в кожному з них все одно не обійтись без додаткових витрат. Постраждалі пропонують спільними зусиллями з забудовником закінчити будівництво, або коли забудовник не має змоги це зробити, завершити будівництво за допомогою об'єднання інвесторів.
И третий вариант, когда ни первый, ни второй не работает, то передается коммунальному предприятию, которые достраивают этот уже объект.
Законопроект, який було надано до Верховної Ради, вже підписали п'ятеро народних обранців. Та постраждалі мають надію, що підписів буде більше. Якщо ж питання не буде вирішено, організатори обіцяють провести більш масштабну акцію. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Київ вільний. Сьогодні столиця відзначає 70-річчя звільнення від нацистських загарбників. Цього дня пройдуть покладання квітів до могили невідомому солдату. По Хрещатику пройде військовий парад, а в Палаці Україна на ветеранів чекає святковий концерт. Ще один концерт на цей раз для всіх почнеться на Майдані Незалежності о 19:30. Там же і відбудеться святковий салют. Київська міська рада не рекомендує автомобілістам їхати сьогодні у центр у зв'язку з відзначанням 70-річчя визволення Києва від нацистів. У зв'язку з проведенням урочистих заходів зранку закриють проїзд вулицею Хрещатик від Європейської до Бесарабської площ, обмежать рух і від Інститутської до Богдана Хмельницького. Можливе також тимчасове обмеження руху під час проведення ходи до могили невідомого солдата від Грушевського до Лаврської. В Києві розпочалася акція, присвячена 80-й річниці Голодомору в Україні. Організатори закликають усіх небайдужих залишити кілька слів на пам'ять на білій площині. За задумом, це стане своєрідним посланням у майбутнє, адже вдруге площину розгорнуть лише через 20 років. До акції долучилися Львів та Черкаси. З подробицями Дар'я Сова.
Бережіть у серце.
Побажання, слова подяки та навіть звинувачення. На цьому полотні кожен може залишити щось від себе або ушанувати пам'ять загиблих під час Голодомору 32-33 років.
Ми сподіваємося, що таким чином ми зможемо нагадати людям про те, як важливо пам'ятати і що саме пам'ять формує, є одним із чинників формування власної держави як успішної і людини як цільної особистості.
Долучилися до акції і вітчизняні зірки.
Це трагічна сторінка нашої історії, це стосується всіх українців, не тільки громадських активістів.
А от щодо історичних даних експерти запевняють, пройшло 80 років, і вже наразі практично усі збережені донині документи проаналізовані та вивчені.
Питання Голодомору можна вважати вже все-таки вивченими. Звичайно, дуже важко сказати, скільки саме людей загинуло, але важливим є те, що ми знаємо, що цей голодомор, геноцид, був фактично зроблений штучно тодішньою владою.
Утім, питання, чи був Голодомор 30-х років геноцидом проти української нації, ще досі виливаються у дискусії та суперечки з-поміж чи не усіх країн світу.
Я вірю в те, що до сотих роковин Голодомору більше і країн світу визнають його геноцидом українства.
А допоки до 23 листопада кожен може залишити запис на площині пам'яті. Опісля його загорнуть та помістять до архіву. Наступний раз полотно побачать через 20 років, до сотої роковини трагедії Голодомору. Дар'я Сува, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Лебідь з пораненим серцем відмовляється летіти з Харківщини у вирій. Його намагались врятувати, та той уникає людей. Як кажуть місцеві жителі, красень сумує за коханою, яку вбили на цьому ж ставку. Про лебедину вірність далі у сюжеті від наших харківських колег.
Білий красень з'явився на приватному ставку не так давно, говорять, не відриваючись від вудок рибалки. 9 жовтня навіть озвучив дату один з них, підглянувши в смартфоні. Каже, як побачив дивоптицю, взявся фотографувати.
Он прилетел
Он прилетел оттуда, вот так три круга делал. Три круга. А потом оттуда стал взлеты до сюда и сел. И постоянно здесь пасется.
Разом з лебедем приземлялась і зграя, проте незабаром полетіла. Цей же залишився, ловить рибу, іноді водорості тягає, підпливає до берега, але на суходіл не виходить.
Вот там с верховья прилетает сюда, до дамбы, полетает, полетает вокруг, потом возвращается назад.
Лебідь вибрав собі вірну загибель, так як страждає по своїй коханій, переживає місцевий житель Микола Безпалов. За птахом давно спостерігає, каже, кілька років тому тут завелись двоє лебедів. Чи то самі облюбували це гарне місце, чи то їх штучно підселили приватники. Після того, як самку вбили, самець полетів, проте раз у раз повертається на ставок.
Роки три прилетіли, було два. Їх було видно, було два. Лебідь і, мабуть, і лебідка.
А потім пропав, він остався один. І года два його не було видно. А в цьому році він опять появився. Ну сам, йому видно скучно, видно, скучає лебідь. Ну, бачите, вірність оця ось лебедина.
Лебедя намагались врятувати, зловити і передати до зоопарку, проте він людей сторониться, каже мешканці. Морозів птах не переживе. Поки вода не заледеніла, птах зможе знайти собі корм і полетіти, коли зміцніє. Якщо ж у лебедя поранене серце, він навряд чи полетить, віддавши перевагу померти слідом за коханою. І тут без допомоги людини не обійтись. Тетяна Доцяк, Володимир Борох, «Соціальна країна», Харків.
100 років не перешкода. Мешканець штату Каліфорнія відсвяткував свій ювілей стрибком з парашутом. Вернон Мейнард з двома онучатими племінниками здійснив свій перший стрибок з висоти майже 4 тисячі метрів. Такий божевільний подарунок підготували друзі іменинника, дізнавшись про його мрію. Та перш ніж здійснити божевільний стрибок, Вернон Мейнард пройшов обстеження у лікаря, і ті дали дозвіл. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось о 12-й.